I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Друзі, всім привіт! Я знову до вас прибіг. З'явилася прикольна ідейка, точніше не ідея. З'явилася прикольна інформація. Як тільки вона до мене потрапляє, я одразу ділюся її з вами, тому що мій досвід – це ваш досвід. І щоб все було по-справжньому, я вирішив, що ви б... прикольно було, було б з вами ділитися свіжою інформацією. І тіма штуками, які я відкриваю для себе, я одразу відкриваю і для вас. І тоді це буде весело. Будемо робити ось таку анімацію тексту, я вже бавлюсь, бачите, вам показую. Це робиться дуже просто, і головне, ці ефекти, які тут задіяні, вони дуже розповсюджені, і ви будете ними користуватися сто відсотків. І так, поїхали. Все це діло я, напевно, поки що видаляти не буду. Створю нову композицію, назову її е, рендер. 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 Так, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, квадратний піксель, тридцять кадрів в секунду, Resolution поставлю трішечки нижче і сім секунд довжина композиції з чорним бекграундом по замовченню і натискаю ОК. В мене з'являється звичний для нас такий прямокутник. Що треба зробити по-перше? По-перше, треба створити текст. Selection Tool от є тут, можна піти, Type Tool, а можна натиснути контрол T. Ну, я, щоб всім і новеньким, і стареньким було зручніше, натисну тут і напишу текст, який буде... Ой, а що таке? Ага, ось тут я вимкну свою залівочку, вона мені не потрібна. Напишу текст Motion, Motion Design. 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 Так. Натисну контрол-Alt-Home. Це я роблю для того, щоб оцю крапочку відправити на середину тексту, на середину шару з текстом. І є ще клавіша контрол-Home, відправляю на середину композиції. Добре. Добре, добре, добре. Що тепер треба робити? Тепер треба зробити анімацію цього тексту. Я його буду робити через ключики, через Position. Для цього натисну Alt-Shift-P, Alt-Shift-P на нульовому кадрі. Ну і давайте анімація в мене буде займати секунда. Секунда. Тут теж нажму Alt-Shift-P, повернуся на нульовий кадр. І тут зроблю, сховаю мій, мій текст, відтягну вверх за композицію, щоб його не було видно. І подивлюсь, що ж вийшло. Ось така дебільна анімація вийшла, примітивна. Це чому? А тому, що у нас стоять лінійні оці ключики, і ми ще не бавилися з інтерполяцією швидкістю. Для цього треба зайти от сюди, тут є Graph Editor. Це такий м, Режим графіку, який дозволяє нам бавитись саме з швидкість, з швидкістю е, цього шару, цієї анімації. Я виділяю два ключики, або натискати можна клавішу еф дев'ять, або правою клавішею миші натиснути клік, і тут є така Easy Ease і підказочка еф дев'ять. Я люблю клацати по своїй клавіатурі крутій, тому я натискаю еф дев'ять. Натискаю Graph Editor і виділяю останній ключик, тягну за вусик до кінця. Закриваю, все, анімація змінюється, вже прикольно, можна подавати Marvel, хай додають в свої серіали. Добре. Тепер треба розбити ці два слова на окремі літери. Що для цього? Для цього? Що для цього треба зробити? Е, можна скористатися часом і знайти в Гуглі ось такий скрипт, як в мене, Decompose Text. Він дуже допомагає, а можна самому розбивати на окремі літери, але я зараз цим займатися не буду, це вже ви самі, це самі. Я от Windows, іду в свій класний скрипт, який я дуже люблю, він розбиває мені Decompose, розбиває мені всі ці два слова. Зараз я згорну все клавішою E і покажу вам, як він мені розбив їх. Бачите, два слова Motion Design він розбив на окремі літери і залишив ще й оригінал мені. Але він мені не потрібен, я його видалю. Delete. Все. Дивимось. Анімація працює, все працює, тільки в нас замість одного шару з'явилося дофігіще шарів, які розбиті на окремі літери. І так, тепер, тепер, тепер мені треба зробити ще деяку анімацію. Я хочу зробити так, щоб мої літери вилітали по черзі. Можна зробити це теж махінаціями завдяки там виділити там і так далі. Тут є такий Keyframe Assistant, тут Sequence Layer, а я цього робити не буду. В мене теж є скрипт, який я погуглив і знайшов. Він зветься P T Shift Layer, тільки тут треба бути уважним. В залежності від того, як ви хочете розставити свої, в якої ієрархії ви хочете розставити свої ці е, соліди, так і виділяєте. Наприклад, я хочу, щоб в мене з Motion Design, так як ми читаємо зліва направо, він, ну, якби логічно, що буде літера M в мене перша стояти, і літера N остання. Я отак виділяю, іду в Windows, іду P T Shift Layers, і от тут в мене я виставляю на одну секунду відстань між шарами буде. Да, один кадр. Нажимаю Apply і отримую той результат, про який я тільки що вам розповідав. Дивіться, раз, і вони дуже прикольно вилітають по черзі такою якби хвилькою. Клас! З цим закінчили. Я виділяю все, натискаю контрол шифт сі. Це у нас літери, які відповідають за те, щоб наші шари відправляти в pre-compose. От бачите, pre-comp один. Я назву це Edit Text.
Да. Edit text. Запаковую їх в такий пінальчик прекомпозицію. І в цієї вже композиції я створюю мапу, яка буде в мене впливати на ось цей solid, на цю прекомпозицію. І так, ідемо контрол-Y. Будь-якого кольору, це не важливо, тому що ми на цей solid зараз будемо кидати ефект, який зветься Fractal Noise. Fractal Noise. Цю назву роблю для себе, щоб не плутатись, така в мене звичка. Натискаю ОК, створюється ось така, такий solid, я його кидаю під низ і Control Space, шукаю ефект, який зветься, як ви вже здогадалися, Fractal Noise. Fractal Noise, ось він, звичайний, шумить, дивиться на нас. Noise Type я вибираю, обираю блок, вот, і піднімаю трішечки контраст до трьохсот, наприклад. М, да, нормально. триста давайте залишимо. Все. В принципі, мені цього вже достатньо. Для прикладу, знову таки, я натискаю око, щоб його сховати, і роблю йому теж прикомпоз контрол-Shift-C і називаю це Map Text. Тобто мапа для тексту. Натискаю ОК, все, я його згорнув всередину цього пінальчику, і він в мене знаходиться всередині. Текст і мапа. Тепер, як ви здогадалися, я йду за ефектом, який буде зсилатися на нашу карту, і відносно цієї карти буде, е, скажімо так, впливати на сам текст. Тому на сам текст я кидаю ефект, який зветься Time Displace. Оцей ефект, якраз таки, про який я вам розповідав на початку, дуже відомий, популярний, він прикольний, можна експериментувати з картами, створювати градієнтні і так далі, і в залежності від того, що ви там зробили, він буде впливати на вашу анімацію з текстом, як в прикладі зараз в мене. І так, ось моя карта, от текст. На текст, на композицію, при композицію з текстом я накинув ефект, який зветься Time Displacement. І тут в Time Displacement Layer я міняю на Map Text. Тобто я цей ефект відправив за, на нашу карту. Тепер він працює з нашою картою разом. Да. Разом і змінюю наш текст так, як я і казав. А ну-ка, зараз прорендерим трохи. А чому він так її змінює? Щось я не зрозумів. Тут поміняємо трохи.
Да, все вірно. Зараз ми просто тут час змінимо на нуль один. Трохи ще видно, але це не принципово. Ну, давайте ще трохи підтягнемо. О, все. А тут так і залишимо шістдесят F P S. Подивимося, що вийшло. Знову зараз пререндер буде. Хоп. Ну, прикольно, тільки, мені здається, все ж таки можна було трохи от так підтягнути. Да, а ну-ка. Жик. Давайте залишимо поки що так. Добре, вже ви зрозуміли, що він працює, як він працює. Йдемо далі. Поставимо здесь цей самий замочок, щоб його кудись там не рушити. Окей, давайте ось тут оберемо десь місце таке, де ми будемо бачити наш displace, оцей от максимальний. І продублюємо контрол D, контрол D. Тепер я знов таки зроблю секвенцію. Ну, давайте. Тут їх три шари, тому це недовго буде. Квадратна скобочка, точніше page down, один кадр вперед, і на оцьому прикомпозі я підганяю її під повзунок і знову таки роблю це для верхнього слою. І квадратна скобочка повзунок. Та це я роблю для того, щоб просто зробити так, щоб вони в мене опускалися по черзі. Тепер я накидаю на кожен з цих прикомпозів, накидаю ефект Fill. Він заліває, фарбує кожний окремий слой, скопіюю його, контрол C, ставлю сюди контрол V, ставлю сюди контрол V. А тепер по черзі змінюю просто в них кольори. Тут, ну давайте Red, Green, Blue буде. Давайте Red, тут буде Green, Green і тут Blue. А давайте третій взагалі знесемо. Щось я не хочу. Три шари. Ні, давайте подивимось. Жук. Ось так сюди потягнемо і подивимось, що там у нас з Red, Green і Blue. Ну, давайте спробуємо додати Blue, чому б ні. Ну-ка. Да, давайте залишимо. Все одно це приклад, нічого страшного, я думаю, якщо я по кольорах вас не вдовільнив, ви мене пробачите, добре? Ну, мені особисто подобається. Все, зробили Red, Green, Blue. Давайте зробимо Red. Тут е, Green. І тут Blue. Blue є, да? Blue є. І перефарбуємо Red, Green. Це для зручності робиться. Blue, щоб ви не плутались. Супер, зробили. Ось вони є. Тепер знову їх пакуємо в прекомпозицію. Назвемо їх, ну, давайте main, main, main.
Move. Чикс, є. Запакували. А тепер я хочу ще трохи стилізувати все це діло. Як я це буду робити? Теж достатньо відомий е, такий ефект, який зветься Echo. Угу. Кидаю і отримаю. Отримую, отримую, отримую. Поки що що я отримую? Нічого я не отримую. Тут я збільшу до п'яти, щоб розтягнути цей якби ефект ехо. Вот. А decay я трішечки зменшу, пожалуй. Тому що в мене ще там буде один ефектик. О, отак, пожалуй. Давайте ще трохи. До сімдесяти п'яти. Ну, сімдесят п'ять. А ну-ка, а ну-ка, подивимось, що у нас там за. Ну, прикольно, прикольно. Можна навіть залишити так, але мені хочеться ще додати такий ефект, який зветься Deep Glow. Коротше, коротко, Deep Glow — це ефект, який такий, як Glow рідний, але він якби в собі е, тримає більш такий м, більш розкритий функціонал, тому що, щоб, наприклад, добитися вам такого glow, як в Deep, то вам треба здублювати звичайний glow там на три-чотири рази і підлаштувати кожне окреме. А тут якби цей такий в одному. Тому ми тут радіус ми зменшимо до, ну, давайте триста поставимо, може. Багато. Зараз і експозицію теж понизимо. Ну, давайте трохи підсвітимо. Ну да, експо... а, радіус до трьохсот. Супер. А ну, дивимось. Прикольно. Клас! А ну, а якщо збільшити більше експозицію, що у нас буде? Так. Що у нас тут виходить? Ну, прикольно, слухайте, мені навіть. Я навіть не очікував, що так вийде. Клас. Ну, якщо ще збільшити експозицію. Ну, це занадто, напевно. Офігенський. А ну-ка. Все, крутяк. Мені подобається, тільки експозицію я, може, не експозицію, а на хіба що е, радіус трохи зменшу. До ста п'ятдесяти може. Да. сто п'ятдесят. А ну, прорендерим. Поприрендерим.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось так. А ну-ка. Давай, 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 родненький. Клас. Мені подобається. Можна навіть отак зробити. Раз, і ще отут. Експозицію, проставити анімацію. Е, ні, тільки не зависай. Так, зберегтись. Е, ну, давайте. Так, і ось тут по експозиції я би зробив би ключик поставив. І у кінці теж я прибрав би повністю. А ну-ка. Трохи пізніше можна ще додати. Ще пізніше. О, ідеально. Кайф. Мені подобається. Все, друзі, якщо вам теж сподобалось, будь ласка, пролайкайте, проставте комент мені. І якщо у вас є, може, свої якісь ідеї до того, що ви хотіли побачити, я від вас чекаю фідбеку. До зустрічі. Пока.